А ми то думали, нам зерна хватить того, що ми закупили. Сьогодні добрали трішки ячменю і пшеницю. Натрапили по сім гривень. От просто чудова ціна наразі. Тому забрали без вагань зразу. Та що, так ми привеземо за декілька разів зерничка. Мені хватить ще місяців п'ять, я доберу.
Да? Ага.
Да.
Якби ж тобі за місяць потім хватило на зерно, щоб хватало.
До речі, поки тут хлопці завантажують пшеничку нашу, а ви, будь ласка, напишіть, оскільки зараз ви купуєте зерно, чи вам повезло так, як нам, чи все-таки купляєте, купляєте дорожче, і які передбачення на наступні врожаї та ціни на зернову.
Так я тобі гранулятор купив. Сіномішку купив. Тепер треба бетономішалку купити. Зробимо міні-бетономішалку.
Люди займаються господарством для поливу, там вон плужок стоїть. Отак і можна крутитись, і потрібно. Так, майже догружаємо машинку і будемо вирушати додому. В принципі, ми тут по місцевості, недалеко, трошки більше семи кілометрів. Так що практично нам пощастило, я б сказала. Гарна ціна, більш-менш адекватна на пшеницю та ячмінь. Та що, а також хочу вам сказати, що ми також купили овес. Овес взагалі-то по сім гривень, але з доставкою нам привезли по вісім. Гарного збалансованого все-таки комбікорму. Ми придбали ще й овес. Спасибі, знайшли, то вже чудово, не по десять, а по вісім. Також почали для комбікорму купувати Соєву і соняшникову макуху. Соняшникова вже ось змелена, ви пам'ятаєте коротке відео, як я так активно і прям профі молола це все діло. І скажу, що соняшникова по чотирнадцять гривень у нас коштує, а соєва по сімнадцять. Також ми ще і додаємо трішки висівки. Висівка в нас по двадцять п'ять, а це вже в нас заготовка, вже змелене зерно, наважене на наступну грануляцію. Також наважене і сіно. Сіно у нас зараз було в переміжку з люцерною, так як у нас воно є. А це ще й плануємо в цьому році знову засіяти по-новому. Тому дивіться далі, обов'язково вам покажу, як це все діло буде відбуватися. А ви, звісно, пишіть, скільки у вас коштує зерно, чи можете ви його придбати. Ну, по типу, як овес тяжко, ячмінь купити, так. Ну і, звісно ж, цікава цінова політика, тому що всі ми розуміємо, що зараз у нас ціни просто космос в порівнянні з минулими роками. Ну, та нічого, я думаю, це все діло ми переживемо і все буде добре. От, так що миру, здоров'я і добра вашим родинам. Ну і, звісно ж, до зустрічі в нових сюжетах. Лайк, підписка. Я думаю, вам точно не шкода для нашої родини та нашого такого невеликого, але цікавого господарства. Па-па! Винуватці кролики. Для кого і відбуватиметься в нас грануляція. Привіт! Угу.